Всім привіт з нашого графства Donegal. І такі дурниці. Підстриглася. Зараз ви бачите мій куций хвіст, але мені вдалося, я застосовувала гель, і мені вдалося зібрати <laughs> це, а так не вдавалося. Так ось, і почала я бути дуже кудрявою, не пухнастою, а кудрявою. При тому, що в мене трошечки тут зрізано, от чому збирати не можу, а так, ну, ой, так просто по плечі. <laughs> Так, хотіла трошечки <laughs> більш довго. Ну, нічого, відросте. Так що, кучерява, я думаю, в Україні не була така кучерява, я думаю, це через таку, що волога така в нас середа. І про дурницю ще одну, що це ж я за собою дивлюсь, не тільки за вами, спостерігаю і за собою, що я виробляю. А виробляю я таке, що я <laughs> накупила собі одягу, але оскільки опалюю я приміщення, ну, дуже слабко, то я його вдягати не можу на відео і чекаю на весну. А вона в нас може бути, що на початку літки, а може, ну, я думаю, що у середині червня вже весна тут почнеться така, ну, що можна мій одяг носити. Так. І про те, що я хотіла вже від дурниць до справи. Про засудження. Я буду казати ми, щоб ви не думали, що я от <laughs> вас засуджую. <laughs> Ну, тобто, що я не приєднуюся до цієї культурної норми в нашому суспільстві. Я абсолютно українка, я взагалі приєднуюсь до всіх культурних норм в Україні. І це навіть не мій свідомий вибір, частково мій свідомий вибір, ну а частково це те, що я просто, ну, виховувалась в Україні. І для мене це природно. І от спостерігаю за людьми, не тільки за собою, а ще й за людьми. Про егоїзм я вам розповіла, зараз це для мене таке цікаве дослідження. Я дивлюсь про сконцентрованість на собі, егоїзм. Це така проблема нашого часу, яка буде погіршуватися в кожному наступному поколінні, якщо ми цією тенденцією будемо рухатися далі. Я дивлюся на ірландців, дивлюся на наших людей і бачу, як люди, які сконцентровані на собі, шкодять самим собі. Ну, єдине, що це приклади близьких людей, я б не хотіла <laughs> Не хотіла, щоб вони дізналися про те, що я про них говорю і спостерігаю за ними. Ну, а інше дослідження — це я читаю онлайн, слухаю наших людей по телефону і вважаю, що у нас є така культурна норма засудити. Ну, тобто людина тобі скаже щось про себе, і все, і отримує не підтримку, а осуд. Причому засудити ми можемо за все, що завгодно. Ну, якщо ми не відповідаємо повністю всім поглядам на світ і не живемо, як та людина, з якою ми спілкуємося, вона буде нас засуджувати і говорити нам відверто про це. В західній традиції англомовних країн такого нема відверто. Тобто це вважається невихованість. І яскравий такий є момент, коли секс in the city, секс і місто, ну, я не знаю, може, велике місто, треба казати, як росіяни, Керрі сказала, що вона знов зустрічається з Бігом, і я вже не пам'ятаю, він, можливо, на той час був одружений вдруге. І на це вона відразу повернулася до своїх подруг і сказала: тільки не засуджуйте мене. Я не хочу це чути. Тут більше прийнято засудити і не сказати. Ви такий зворотній зв'язок, що ти робиш, як ти можеш, та він одружений, не отримаєте. Ну, такі от правила. Можливо, ви мені скажете, що є якісь виключення. Ну, я б вважала, що це виключення з правил. Я засуджую теж людей за багато речей. Єдине, що за якісь побутові речі я не засуджую, для мене це не важливо. Абсолютно. Мене може дивувати якісь речі. Ну, наприклад, люди, які палять завзято, які засуджують, ну, кажуть, що інші люди п'ють каву. Таких багато насправді. Я зустрічаю багато людей, мене засуджують за те, що я п'ю каву, при тому це курці. Тобто вони вважають, що курити – це окей, їх спосіб життя, а пити каву – це і є шкідливо.
Це, звичайно, чому така є культурна норма? Ну, по-перше, ми агресивні, і в нас такі от умови життя, так рухається наше суспільство, розвивається така наша країна, що ми не можемо бути неагресивними, особливо зараз, під час війни. Потім для нас дуже важливо, і ми це відчуваємо підсвідомо, зрозуміти, поруч своя людина чи не своя. Чому? Бо ми живемо на війні постійно. Це для нас звична, це не зараз війна почалася. Якщо там подивитися історію України, то без війни ми декілька років прожили. А так революції, війни, якісь становлення країни не виходить. Ну, трагедія пекельна. От мені цікаво, якщо Ірландія теж пережила, чому в них не прийнято засуджувати? В них кожен сам за себе, я думаю, і вони засуджують, але не демонструють. Тобто обережність виявляють. Бо якщо це не свій, йому краще не казати, щоб, не дай Боже, він не відреагував і не вбив тебе. Я чую, як вони засуджують і як вони кажуть, наприклад, мене чоловік вчив тихо, нікому не кажи. Можливо, це він така людина, це його родина. Бо в нього родина, яка, ну, тут ж були такі гоніння на католиків, і вони багато часу казали, що вони протестанти. Ну, тобто століття. І потім, коли нарешті стало можна, вони стали тим, хто вони є. От уявіть. Тобто це, можливо, впливає історія родини. Тут я вам не скажу. Але те, що засуджувати відверто не можна. Це така культурна норма. Ну і засудження в Україні, я думаю, що пов'язано з тим, що ми виявляємо своя чужа людина і попереджаємо інших, що це чужий стоїть поруч. Тому таке. І друга причина – це ми підвищуємо таким чином самооцінку. Це називається, ну, такий сленг вигулювати своє біле пальто. Ну, тобто, людина написала, у мене така проблема, а я не така, а засудила її, себе погладила психологічно, що ти хороша, а це якась там дурнувата людина, це я хочу без статі сказати, дурнувата людина, яка просто невірно живе. Шкодить це нам самим теж, окрім позитивних моментів, і чому це шкодить також нам? Бо ми стаємо насправді дуже Так, інакше скажу. Російською б сказала так, що близорукі. Ми не бачимо нічого навколо насправді, коли ми засуджуємо за кожну дрібницю інших людей. Тобто ми вважаємо, що ми живемо вірно, і ви єдина людина, яка живе справді вірно у цьому житті. Є ж люди, які регламентують, ну, справді кожну дрібницю. Їсти можна тільки те, що людина хоче, пити те, що людина хоче, цікавитись тим, чим людина вважає. І от такий от Гітлер поруч. От я єдине зараз подумаю, я не бачила, щоб жінки вживалися з кимось, з таким от ставленням. Не бачила. Бачила чоловіків таких диктаторів. А от жінок я не бачила. Ну, це окрема тема. Наступного відео. Бо я не хочу 35 хвилин лекцію читати. Я взагалі намагаюся зробити щось розважальне. Але не нудне, що показувати свій побут, як я щось приготувала. Готую, я думаю, що ви вже побачили, я абсолютно такі речі, як і ви. Тобто я <laughs> приїхала в Ірландію, а їм те, що і ви, смаки мої не помінялися. І от людина, яка не хоче нічого бачити і вважає себе єдину правою, така людина не розвивається. Це їй шкодить самі. А чи добре розвиватися? Так, добре. Бо якщо ти зосередишся тільки на одному колі, то це призводить до різних трагедій в житті, і самотність, і самогубство, і про це я вже казала, і що ти нещасна, на собі себе жалієш, жалієш. До речі, Наполеон, якого я люблю, сказав, що це найгірше себе жаліти сидіти. І він пройшов дуже важкий шлях становлення. Швидко, але там пекло, пекельне пекло, <laughs> я навіть би сказала. Його життя і голодне був, він і холодний. І брав відповідальність в молодості за дитину в родині, бо бідна родина була. І приниження, ну, все, що завгодно. І треба було, ну, багато що робити, щоб досягти шлях в нього пекельний. Повторююсь. Так що людина починає на собі концентруватися, жалітися, не розвиватися. І вам здається, що якщо ви Йогою займаєтесь, вам тільки здається, що ви розвиваєтесь. Це так, ілюзія. Ви самі себе дурите таким чином. І в Ірландії це апогій цього я бачу, і егоїзму, сконцентрованості на собі. Вони засуджують, я ж кажу. Чим більше ти не розвиваєшся, тим більше ти засуджуєш інших людей. Ірландія ж, вони засуджують себе. Ну, щось я прервалася. Боже, я не буду перезаписувати. Не себе засуджують, а засуджують інших людей, але мовчки. І це теж недобре. Треба намагатись зрозуміти. Тож давайте будемо <laughs> намагатись зрозуміти після того, як ви зрозумієте, що я казала. <laughs> Дякую вам за увагу і сподіваюся на вашу увагу і далі.